Що зараз по цінам по міні-тракторам? Terraforce з реверсом тридцять два п'ятдесят чотири ар ікс, модель зараз шість сімсот. Ну і це ціна ще без знижки. Булат двісті сорок п'ять ікс ель буде коштувати дві вісімсот. Скаут чотириста чотири на максималці вісім сто. На широчезних колесах двісті п'ятий Булат, на таких же самих, як у Т двадцять п'ять, у повній комплектації плуг фреза з доставкою. Триточкова навіска, повна комплектація дві вісімсот. двісті сорок п'ять ікс ель на чотирнадцятих і на двадцятих широчезних колесах, ціна зараз три сто. Топ-продаж Булат двісті п'ятдесят чотири, чотири тисячі доларів з доставкою, і це ще ціна без знижки. Дуже подешевіли ді те зет п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс за сім шістсот. Люксова модель Джинми сім сто. ес дешка Кентавр чотириста чотири на максималках сім сто, звичайний сім. Легенда Шифенг двісті сорок чотири, три тисячі триста доларів, і це ще ціна без знижки. Для знавців раритету Донфенг двісті сорок, стан технічно ідеал. Ціна три тисячі шістсот доларів, бомба тракторець. Ну і реверсний скаут шість вісімсот і п'ятсот чотири ар ікс, ціна дев'ять тисяч чотириста доларів. І це ще без знижки. Скаут на двадцять чотири кінських сили з валом відбору потужності три тисячі сто доларів з доставкою. І без знижки. Доставка одразу на наступний день після е, замовлення. Ну і, звичайно, можливий обмін на будь-який ваш китайський там мото, міні, мотоблок, трактор чи будь-яка техніка китайського виробника.